Всім привіт! З вами я, Крімен, і сьогодні ми будуємо другий будинок для багато маленького селища. Давайте почнемо будувати. Це уже буде кузниця. Давайте почнемо її будувати. Я думаю, що так, що у мене вийде не дуже добре, але хоча б щось вийде. Так, тут у нас є, мають бути отут лава, я знаю. Так. Поки так. Ось тут, мені здається, не так високо має бути. Ось тут. Так, так і так. У мене трошки буде своя кузниця. Так що ви мене в коментарях, якщо що, відправляєте. Виправляйте, точніше. О, зразу так світло стало. А мені здається, що краще потрібно повище зробити. Вже трошки, потрошки нічка настає, тому давайте залетимо в мій будиночок і поспи- проспимо нічку. Так. Ой, я не закрив двері. Все. Тепер можемо летіти далі робити. Так. Дивіться. Ось тут. Ось так. Так. І ось тут у нас буде дверка. Давайте ми тут побудуємо таку нашу хатинку невеличку, кузницю. Так, сюди. Оп, оп, оп. Так. Я думаю, що, в принципі, треба ще зробити повище. Так. Ось. Ось так. І тепер можемо будувати. І тут теж обов'язково маємо повище зробити. Так. Ось так.
Ні, почекайте, я щось не зовсім правильно зробив, як воно мало бути. Ось так. І ще ось так. Мені здається. Так, так, ось так. Вже правильно. Так. Є. Тепер давайте тут будемо. Так. В принципі, майже готово. Оп. Так. Сюди ставимо призмаринові плитки. Так. Сюди, сюди. Потім дізнаєтесь, навіщо цей блок. Давайте ще, може, ось тут діамантову таку підлогу зробимо. Так. Дивіться, ну, в принципі, наша кузниця готова. Але тут не вистачає даху. Оп, оп. Чик, чик. Перелітаємо сюди. Так. Друзі, ми вже майже закінчили цю кузницю. Так, дивіться, тут. Оп. О. Тепер тут ламаємо і далі будуємо. Так, так. Ой. Так. Чомусь воно заокруглилось. Так. Сюди, сюди є. Тепер заходимо всередину.
Хм. Мені здається, що цей будиночок треба чуть-чуть поширшим зробити. Давайте так і зробимо. Дах ми переробимо. Нічого страшного. Це, це ламаю. Ламаю. Ой, тут треба далі поставити. І тепер замінюємо. Так, тепер дивіться. Ось тут ми ставимо ось таке. Далі, от сюди ми ставимо такий стільч, стіл. Туди неможливо залізти, мені здається. М, неможливо. Так. Ага, я забув, що ось тут має бути піч. Дві пічки. Давайте ще ось тут другий слойчик зробимо. О! Давайте ми тут все зламаємо. Так. Ні, друзі, у мене знов помилка. Це щось неймовірне. Стільки помилок. Але, в принципі, давайте і так зробимо. Трохи криво. Та ні, я не можу це так залишити. Чик, чик. Дальше. Тоді це у нас вийде ось так. Хм. А як це правильно зробити, друзі? Давайте я поки оце все зруйную. Поки що. Ой, я нечайно дах зруйнував. І плитки. Так.
Дивіться. Оп. Оп, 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 оп. Дивіться, ось таким чином ми це робимо. Чомусь воно ось тут зверху поставило. Так. Оп. Ламали. Оп. І сюди, сюди. Так. Тут воно криве. Так. Давайте якось ось так. Ось так. Сюди. Дивіться. І верхушка буде ось така верхушечка. Так. Тепер це все нам не потрібно. Це все ми видаляємо. Ой. І останній штрих — димохід. Усе. Наша кузниця для багатого села готова. Ну, на сьогодні все. Всім па-па-па-па!